Коротше, друзі, всім привіт. У нас вже йде на потепління. Коротше, погляньте, я маю сто п'ятдесят, ну плюс-мінус сто п'ятдесят сочків пустих. Не питайте, де я їх узяв, але в мене є таке е, запитання. Якщо ви хочете, аби я з них щось зробив, то обов'язково накидайте, коме- е, накидайте пару варіантів в коментарі. І я виберу найкращий і з них щось зроблю і знімлю відео, що я з того вийшло. Бо я не знаю, де їх дівати, а та їх таку кількість, <laughs> я, я їх, можна сказати, маю. Так що дивіться просто, скільки їх тут. То просто я вас дуже прошу, накидайте багато різних е, варіантів, що можна зробити. Е, я вам сказав, плюс-мінус їх тут десь сто п'ятдесят, аби мені стало в разі чого на якусь вели. Коротше, що можна з них зробити, я вас прошу, накидайте. І подив, якщо я виберу один варіант, і я з з них зроблю то, що мені там найкраще сподобає. Так що обов'язково підпишіться та поставте лайк. Всім до зустрічі, всім пока.